Fibi, ти готова? А вже ж так. Добре. Це я не пасу віктор. Так, добре, почнемо. Текст. Що далі? Давай. Або. Чи можна запалити кріпера запальничкою? Ну так, в принципі, так. О, а. Кріпер. А, дістав. Добре, нам потрібен цей артефакт Fibi. А, так вже ж. Чи можна приручити коня? Так. Так. А, як ми не впливемо неправильно, то нас не, не пропустять сюди. Добре. Ем, добре, що у нас так? Чи є так? Є, чи є така команда до призиву створінь? Ну так. А, кріпер. Та, далі подивимося. Чи любите один одного? А, ну, я, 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 т, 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 ну, та, ну, це, напевно, що... Давай! Стоїть по ні, ну, як ми зараз виберемо, то ні, то нас зараз так сюди, і ми не, не пройдемо. Як ми виберемо так, то... Ну, як виберемо так, то нас попущили. Ну, в принципі, можливо, це вже кінець. Так. Ми дістали. Так, во. В принципі. Во, артефакт. Во. Я дістав, де мене йти. То. А, вона вже пішла?
Я сказала, тут так, так, так. Я не хочу. А, хочу то. Так, не в неї вже йти. В принципі. В принципі, ти не йти. Все, думаю, ти не йти, або вже почався дощ. Так, ти. Якраз це тут. О, ти повернувся? Я там теж бачила ту вікторину. Я просто потім пішла. Так швидко сюди сюди прийшла. Мене просто хуже це все. Я піду. Добре, якраз, напевно, це є цей артефакт. Та, ця вікторина була зворушливою. І це не потрібно знати. Як вона тоді в житті тобі пішла, то було б краще. Я... Спати? Ей! А, о. Давайте протестуємо ці артефакти. А? Давайте. А як вони безпечні? Пай! Якась мене один з них є. Ні. А, він дає ефект сили. М. І чим ти можеш допомогти нам проти того злобного правителя? Ну, захист. Ну, можна нас буде захороняти урони, але є ж інші артефакти, хочеш мною піти? Та. І вона і в іншому біомі, в пустині. Значить, підемо в пустиню. А вже ж, я ще раз в пустиню. За новим артефактом. Так, Eltro, з тобою. Ну, просто скучно тут. Хочу з тобою піти. Угу, добре. Ти ж казала, що є дуже багато артефактів. А різних біомах, значить, знайдеться ще кудись ще якось. Добре. Збирайся, будемо йти. Я теж добре.